Всечесний Отче, шановна святочна громада Нижніх Гаїв, гості запрошені, маю велику приємність сьогодні бути разом з вами на дні народження нашої України. 26-та річниця незалежності. Мало чи багато? Ясно, що мало. Але чи все вдалося тим керівникам, які відповідали за українську державу, які мали би бути гарантами її безпеки? Сьогодні я, як простий громадянин, як голова ради, скажу ні. Чому? Бо не вберегли її від війни, не вберегли від того, що гинуть сьогодні наші найкращі сини і дочки українці. Сьогодні вони захищають рубежі нашої держави. І не просто сьогодні в Україні жити. Малі заробітні плати. Відповідно, багато людей за кордоном шукає свого щастя для того, щоб заробити на той прожиточний мінімум. І сьогодні багато проблем в Україні. Боляче мені було дивитися, коли відбувалися майдани, коли Майдан Помаранчевий, тоді сколихнулася вся Україна. Коли Революції Гідності були і думали, вже все є. І не сталося так. Настала війна. І боляче мені, що були всі військові, всі служби, які відповідали за безпеку держави, але не сказали дотримуватися устава і законів і Конституції України. Я думаю, що настане час, підросте молоде покоління, яке стоїть тут біля мене, ми побачимо розвинуту українську державу, ми закінчиться війна, настане мир, добробут Україні. Я думаю, всі ті, хто не вберегли її, хто дали можливість прийти чужоземцям і очолити силові структури, які мали би нести і захищати, і пильнувати наші кордони, внутрішню і зовнішню політику. Та не сталося так. Тому надіюся, що із таких молодих, тих, хто бігає, тих, хто стоять, тих, хто сьогодні прославляє Україну, будуть гідні дочки і сини України. І я, будучи на Сході 2 неділі тому, коли 15-й артилерійський полк святкував свою 75-ту річницю на сході, де їхні батареї стоять в Донецькій, Дніпропетровській і Херсонських областях. І побачив, в яких умовах сьогодні солдати в окопах, що їдять і, як кажуть, яке забезпечення. З голоду не вмирають, але достатку нема, бо зайшли на чужі території, когось витіснили для того, щоб зайняти бойові позиції. То думаю собі, за 26 років незалежності, коли ми мали найкращу економіку в пострадянському просторі, коли ми мали людей, які розвивали науку, які думали і дбали про українську культуру, також освіту. І в результаті сьогодні маємо вищі навчальні заклади та не маємо можливості влаштувати людей на роботу. То питається, це правильно? Ні, неправильно. Не для того жили українці, що обслуговували і були обслуговуючим персоналом в інших країнах світу. Тому сьогодні хотів би всім побажати мудрості, виваженості, терпіння, віри, надії, любові у кращий день, щоб всі ті надії, які покладали ті покоління наших дідів, прадідів, ті, хто воювали і віддали життя за кращу долю і волю України, за її незалежність, щоб все здійснилося. Всім зичу добра, достатку в кожній сім'ї, родині, щоб ангел-хоронитель вас оберігав і Господь Бог вів доброю дорогою в житті. Святом слава Україні! Дякую!